Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, це відео буде розповідного формату. Саме сьогодні я вирішила відзняти відео про косметичку на зиму. А, скоро зима закінчиться, але я так і не встигла відзняти це відео, тому швиденько буду виправлятися і будемо сьогодні розбирати косметичку на зиму. Придбала собі ось таку цікаву косметичку в магазині Аврора, така гарненька, а, ну, така яскравенька, а, в принципі, з зимою не дуже сильно поєднується, як на мене, це більш такий літній дизайн, але нічого страшного. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Скажу відразу, що продукти в цій косметичці досить бюджетні, доступні, в принципі, для кожного, і, як на мій погляд, то ця косметика дуже гарна по якості, гарно працює в макіяжі, і, в принципі, створити якийсь зимовий, цікавий, акцентний, яскравий, також спокійний макіяж з цими продуктами буде взагалі не проблема. Тому давайте, напевно, поменше говорити і швидше переходимо до моєї косметички. Відкриваємо і а, дивіться, розбивати по категоріям я не буду. Перший продукт, який дістаю, про нього коротенько вам і розповідаю відразу. Перше, що я дістала, це ось така пудра від бренду Глембі, колекція My Wings, досить класна пудра. Вона дає гарний такий, ну знаєте, щось схоже на матовий фініш, але водночас в цієї пудри є якесь таке легке підсвічення зсередини, що дає досить такий природній, натуральний ефект на шкірі. Мені вона подобається, вона досить легка, комфортна, приємна в використанні. Також подобається, що цю пудру на обличчі взагалі не помітно. Навіть в порах от вона лягає ніби як якась така тонка вуаль, а при цьому дуже круто фіксує тональні засоби. В принципі, нічого поганого про цю пудру сказати не можу. Гарненька, комфортна і ціна на неї досить приємна. Ідемо далі. Наступний продукт виглядає ось так. Це туш від бренду Eveline. Колекція Varieté, це коричнева туш, моя улюблена на даному етапі. Тут десять мілілітрів об'єму, це досить багато. Ось така щіточка. Щіточка взагалі бомба, вона дуже гнучка, дуже така піддатлива, нею круто профарбовувати від самих коренів. Вона подовжує, причому рази так в два-три точно. Трошечки придає об'єму, вона більшість все ж таки подовжує, як на мій погляд.
Дає гарний коричневий ефект на очах. В цілому дуже класна і по стійкості вона також крута. Це, напевно, єдина туш від Eveline, яка мені реально дуже сильно подобається. І ціна у неї гарна, і якість також просто супер. Тому однозначно рекомендую. Наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами помадка для губ від бренду Глембі. Така цікава колекція у відтіночку під номером нуль чотири. Цей відтіночок мені досить сильно подобається. Дизайн у нас виглядає ось так, досить так цікаво, незвично. У цієї помади досить класна текстура, надзвичайно приємна, мені дуже подобається її наносити на свої вуста. Вона досить стійка, при цьому не пересушує губки, не підкреслює якісь нерівності, сухість і так далі. Вона дуже-дуже комфортна, реально як, ну я навіть не знаю, з чим це порівняти. Дуже-дуже приємна і дуже-дуже гарний відтіночок. Давайте я вам відразу його ось сюди нанесу і покажу цей прекрасний відтіночок. Ось так от виглядає. Дуже класний, мені подобається. У мене дві такі помади у нуль другому і у нуль четвертому відтінку. Обрала саме ось цей відтіночок під номером нуль чотири, він більш такий насичений, більш такий яскравий, і мені здається, що зараз він дуже сильно актуальний. Наступний продукт виглядає ось так. Це на даному етапі найулюбленіший мій тональний засіб. Це бі бі крем від бренду Topface, у мене у відтіночку під номером нуль один. Обожнюю цей продукт, він сьогодні також у мене на обличчі. Користуюсь ним із задоволенням в будь-який час, в будь-який період, в будь-який сезон. Мені він дуже-дуже сильно подобається. І своїм покриттям, і фінішем, і, в принципі, стійкостю, і ціною продукт просто бомба, тому однозначно рекомендую. Тут дванадцять годин стійкості, я з ним стабільно можу відходити вісім-дев'ять годин, це точно, при цьому шкіра буде виглядати досить гарно. Тому однозначно радити можу, і тим паче це продукт, який у мене вже практично повністю закінчився. Сьогодні на силу його видавила, щоб нафарбуватись. А це говорить про те, що дійсно продукт класний і те, що він мені дуже сильно подобається. Обов'язково буду купувати ще. Наступний продукт виглядає ось так. Це помадка для брів від бренду Bogenia, колекція Velvet. Ось такий відтіночок під номером сто один. Дуже класна помадка, вона у мене зараз також нанесена на бровах. Мені подобається її відтінок, мені подобається стійкість, мені подобається те, як легко і комфортно використовувати цей продукт. Ціна також дуже бюджетна, нічого поганого про цей продукт сказати не можу. Гарний, надійний, користуватись можна. Наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами палетка для контурингу обличчя від бренду Focallure, у мене у відтіночку під номером нуль чотири. Всередині ця палетка виглядає ось так. Тут у нас з вами рум'яна, хайлайтер і контуринг. Досить гарна палетка.
Пігментація хороша, стійкість прекрасна, ціна також на досить гарному рівні, не завишена і не занижена, якраз середня, купувати можна, користуватись можна. Продукт дійсно непоганий. Давайте, напевно, на чистій долоні зроблю вам сводчики цього продукту, щоб ви переконались у яскравості цих відтінків. Так, спочатку наношу хайлайтер, далі рум'яна і бронзер. Дивіться, ось так от усе виглядає. Ну, пігментація дійсно непогана, відтіночки гарні, нічого поганого про цю палетку сказати не можу. Наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами рідкі рум'яна від бренду Глембі. У мене у відтіночку під номером нуль два. Всередині вони виглядають ось так от. У цих рум'ян дуже приємна текстура, вони дуже класно лягають на шкірі, при цьому дають красивий ефект. І мені дуже сильно подобається цей нуль два відтіночок. Зараз ось тут зроблю вам сводчик. Ось такий гарний, насичений, красивий відтінок. Але коли ви розтушовуєте, ось такого темного відтінку у вас не виходить. Це щось більш таке легеньке, гарненьке, з трішечки таким ніби як сяючим ефектом на шкірі. Дуже сподобались, ну, нічого поганого про них сказати не можу, однозначно рекомендую користуватись ними, одне тільки ціле задоволення. Дійсно сподобався цей продукт, якщо чесно, я навіть здивована, що ці рум'яна мені так сильно імпонують. До речі, сьогодні вони також у мене нанесені, ось бачите, невеличке сяйво і відтіночок дійсно красивий, не такий темний, як ось тут на сводчику. В цілому класний продукт. Їдемо далі. Наступний продукт виглядає ось так от. А це у нас з вами хайлайтер в сухому оформленні. Ось так от виглядає від бренду Essence. У мене у відтіночку під номером десять. Гарний хайлайтер дає красивий такий вологий ефект на шкірі, дуже ніжно при цьому сяє, гарно виглядає, також сьогодні його наносила, в принципі, хайлайтер класний. І мені дуже подобається, що в ньому дрібні сяючі частинки, які просто так не видно на шкірі. Тільки коли потрапляє на цей хайлайтер світло, тільки тоді він красиво сяє. Якщо немає світла, нічого у вас на шкірі не блищить і не помітно відтінок цього хайлайтеру. Це досить круто, тому що це виглядає натурально, привабливо і красиво. Наступний продукт виглядає ось так. Це консилер від бренду Eveline у відтіночку Porcelain. Ось так от виглядає. Зараз зроблю вам сводчик. Ось такий натуральний красивий відтінок. Обожнюю цей консилер, він найкращий. От я його просто сильно дуже люблю. Скільки консилерів не пробувала, але це саме той продукт, який незмінний, який нічим замінити, тому що він реально дуже крутий, він і перекриває класно, І до того ж він такий легенький, приємний, він не перенавантажує шкіру, прекрасно маскує синці під очима, гарно вирівнює шкіру. При цьому він надійний, стійкий, нічого не підсушує, нічого не підкреслює. В принципі, класний, надійний, комфортний, нічого поганого про нього сказати не можу. Ідеальний консилер. Особисто для мене. Наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами помада для губ від бренду Глембі у відтіночку під номером нуль сім. Зараз ця помада нанесена у мене на вустах. Ось такий гарний дизайн, красивий відтіночок. Я б сказала, що такий холодний, насичений, темний, ось такий. Він мені ніби як винний відтінок, от якийсь такий. Досить цікавий, не всім підійде, на мій особистий погляд. Я не можу сказати, що цей відтінок найулюбленіший, але він, в принципі, досить цікавий. Помада комфортна, гарна по стійкості, гарна по якості, нічого поганого про неї сказати не можу. Єдине, що відтіночок тут на любителя. Але мені особисто інколи хочеться зробити саме ось такий колір губ, тому, в принципі, цей відтіночок рекомендувати можу. Наступний продукт виглядає ось так. Це туш для вій від бренду Глембі. Називається вона ось так. Total Volume три ікс ель, а ні, два ікс ель. Гарна туш, ось така у неї конусна прекрасна щіточка, дуже зручна, дуже гнучка, просто бомбезно виглядає на віях, вона їх і подовжує, і робить об'єм, і дає насичений чорний красивий колір, при цьому стійкість неймовірна. А в цілому мега офігенна туш за дуже-дуже бюджетною ціною. Дійсно класна, мені вона особисто дуже сильно подобається. Однозначно буду купувати ще. Наступний продукт виглядає ось так. Це один із найулюбленіших моїх засобів. Це бі бі крем від бренду Холіка Холіка. Класний, надійний, комфортний, мега круто перекриває недоліки, природньо при цьому виглядає на шкірі, абсолютно її не обтяжує, при цьому щільність покриття просто дуже сильно дивує. Класний продукт за бюджетною ціною однозначно рекомендувати можу. Наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами палетка тіней від бренду Ламель. Це їхня новиночка, колекція Флемі. Дуже цікава палетка, всередині виглядає ось так. Сьогодні я використовувала ось цей відтіночок, ось цей і зовсім капельку ось такого. Ну і, власне, ось так от на моїх очах виглядає цей продукт. Палетка насправді цікава, є в ній свої і плюси, і мінуси. Мінуси в тому плані, що відтіночки крошаться і осипаються. На жаль, це найбільший мінус цієї палетки. Також ось цей відтіночок посередині, він зовсім неякісний, він лягає пробілами, дуже сильно осипається, скочується на повіках і виглядає не дуже гарно. Але, не дивлячись на це, тут є неймовірно красиві відтінки, які мені дуже-дуже подобаються.
І ось ці два матові відтінки для затемнення складки і зовнішнього куточка дуже якісні, класні, красиві, прямо а, ну, нюансів немає, окрім того, що вони осипаються. Стосовно сяючих, усі відтінки прикольні, цікаві, в принципі, мені подобається дизайн, мені подобається те, що відтінків всередині небагато, але кожен із них досить цікавий і, в принципі, гарно виглядає в макіяжі. Тому, власне, в сьогоднішньому відео показую саме цю палетку. Але, звісно, якщо брати її за повноцінну ціну, то нюанси в ній, звісно, є. І це не зовсім приємно, скажімо по правді. Але продукт все ж таки вартий уваги. Я думаю, що найближчим часом я відзніму відео, де я детально розберу цю палеточку, зробимо декілька варіантів макіяжу очей, спробуємо усі сяючі відтінки і, власне, підіб'ємо підсумки стосовно цієї палетки. Але я вже нею користувалась ну, разів п'ять точно, то, в принципі, якась думка у мене вже сформована. Тому користуватись цією палеткою можна, але потрібно все ж таки до неї трішечки приловчитись, трішечки з нею подружитись, і тоді, в принципі, у вас будуть виходити гарні, красиві макіяжі очей. В цілому палетку рекомендувати можу. Далі ось такий у нас з вами продукт. Це контуринг від бренду Глембі у такому рідкому оформленні. Всередині виглядає ось так. Мені цей продукт подобається. Тут дійсно класний відтінок, правильний, він і не темний, і не світлий, ось такий. Дуже гарно лягає на шкіру, дає дійсно красивий відтінок і гарний ефект на шкірі. До того ж, цей продукт надзвичайно легко розподіляти. Ось зробила вам такий темненький, насичений сводчик, ось такий відтінок. Сьогодні також використовувала цей продукт, поверх нього не дублювала сухим продуктом, просто кремовий, потім зверху пудра, і в принципі ефект на шкірі класний. Тобто цей продукт працює, його на шкірі помітно і він дійсно такий універсальний. Як на мене, то цей відтіночок зараз в зимовий час мені пасує, підходить, виглядає класно, нічого поганого про цей продукт сказати не можу. І ціна на цей продукт, як на мене, досить низька. Тому користуватись, купувати однозначно можна. Продукт за свої кошти неймовірно класний. Наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами пудра для обличчя від бренду Bogenia. У мене у відтіночку під назвою Porcelain. Класна пудра, ось так от вона виглядає всередині. Вона дуже ніжна, шовковиста, гарно лягає на шкіру. При цьому на шкірі цей продукт непомітно, дає матовий красивий фініш. В принципі, нічого поганого, єдине, що вона матує, але не дуже надовго. Тобто десь через годинку у вас вже буде помітно невеличке сяйво на шкірі. Тобто вона матує, фіксує, але ну, вона не дуже стійка і не дуже надійна. Це єдиний у неї мінус. А так, в цілому, пудра непогана, зі своїми функціями вона справляється, тому радити її, в принципі, можу.
Наступні два продукти показую разом. Це таке комбо, яке мені зараз подобається. Це олівчик для губ від бренду Color Intense у відтіночку під номером нуль шість. І ось така помада бальзам від Глембі у відтіночку під номером нуль один. Зараз на руці вам покажу, як ці два продукти разом виглядають. Так, спочатку наносимо олівчик, ось так от, і поряд нанесемо наш бальзам. Так, ось так от виглядає. Бачите, олівчик досить темненький, а помадка така більш світліша, в ніжно такому, ніби як молочно-кофейному відтіночку. Дуже гарно виглядають обидва ці продукти на вустах. Якщо їх поєднувати, виглядають вони неймовірно гарно. У мене таке враження, що вони ідеально доповнюють одне одного і створюють досить красивий нюдовий ефект на губах. Мені подобається, тому радити можу. Наступний продукт виглядає ось так от. Це у нас з вами консилер від бренду Essence. У мене у відтіночку під номером двадцять Light Ivory. Це досить щільний консилер, який ну, просто неймовірно сильно перекриває будь-які недоліки, гарно фіксується на шкірі і добре тримається. Нічого поганого про цей продукт сказати не можу. Єдине, що для мене він, звісно, щільнуватий, може підкреслювати нерівності і текстуру, але в цілому зі своїми функціями справляється просто ідеально. Зараз покажу вам, наскільки він круто перекриває, дивіться. Ну, реально, щільність у цього консилеру неймовірна. Він мене виручає тоді, коли мені потрібно щось дуже сильно замаскувати. І, в принципі, можу сказати, що це відносна новинка в моїй косметичці. І з першого використання мені цей продукт сподобався, користуюсь. Нічого поганого поки що про цей продукт сказати не можу, тому в цій зимовій косметичці, щоб замаскувати десь якийсь прищик, цей продукт мені однозначно потрібен. Наступний продукт виглядає ось так. Це у нас з вами кремовий контуринг для обличчя від бренду Bogenia. Виглядає ось так, досить класний, якісний продукт з гарною текстурою, він гарно наноситься, гарно розподіляється, розтушовується просто неймовірно круто. Дає дійсно красивий ефект на шкірі, і відтінок у нього гарний, і ціна дуже приємна, ось такий відтіночок. В принципі, нічого поганого про цей продукт сказати не можу. Користуюсь і з великим задоволенням, мені подобається, тому радити вам цей продукт, звісно, можу. Ну і останній продукт в моїй косметичці виглядає ось так. Це палетка тіней від бренду Глембі. Ось така звичайна, проста, маленька, дуже проста у дизайні, але дуже гарна і якісна всередині. Ось такі відтіночки. Мені тут дуже сильно подобаються ось ці три кольори, також ось цей зелененький. Як на мене, то в зимових макіяжах ця палетка виглядає неймовірно гарно, красиво.
Усі відтінки гарно тушуються, гарно переносяться на повіки. Якість тут досить нормальна, непогана, можна навіть сказати, дуже хороша. Як на мене, то відтіночки ось тут трішечки якісніші, ніж в ось цій палетці від ламель. Але сяючі відтінки тут трішечки слабкіші, а тут трішечки яскравіші. В принципі, обидві ці палетки класні, в зимових макіяжах виглядають просто неймовірно круто. Тому радити однозначно можу. Ну і, власне, на цьому все. Я показала і розповіла все, що хотіла. Сподіваюся, що моє відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram, не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю, до скорої зустрічі!